Що найважче в процедурі банкрутства фізичних осіб в господарському суді? Найважче — це відкрити саме провадження у справі такого банкрутства. Ось вам приклад. Середній банкрут 530 тисяч разом з відсотками. Їдеться справа в господарський суд Кіровоградської області. Що тут? Тут належним чином треба підготуватися до підготовчого засідання. Саму справу підготувати топово. Наповнення цієї справи куди краще, аніж у всіх наших конкурентів разом взятих. Для чого ми це робимо? Тому що ми знаємо як. До речі, тут клієнти громад, бо деякі конкуренти плачуть, що азартні борги не підлягають списанню. На жаль, ми маємо такий кейс. У нас майже половина програних боргів. Успішні справи, де все списано в нуль, хоча ми все одно вам повторюємо: не грайтесь, не всі азартні ігри і не беріть тих нових кредитів, щоб потім прийти за допомогою. Ви все одно попадаєте на гроші, вам того не потрібно, повірте. Але вже якщо трапилось, і ви вже стикнулися з цією ситуацією, краще зупинитися, зробити аналіз своєї кредитної історії, звернутися на консультацію, хоча б вам підкажемо, що для вас краще в даному випадку. Якщо там не буде банкрутства, не дотягуєте ви по сумам, невигідно вам буде по фінансам, значить, підкажемо, як вам вирішити ці питання в переговорах з кредиторами. Якщо там дійсно вигідніше піти процесом через господарський суд, то будете вирішувати тільки з тими, хто заявився. А хто не заявився, відповідь знаєте. Господарський суд спише все в нуль. Телефони наші знаєте де, нас ви вже також знаєте. Будь ласка, ми на зв'язку.